Зарозумілий боксер не знає, що цей крихітний чоловічок вундеркінд. Привіт! Сьогодні я розповім про фільм, події в якому обертаються навколо бойових мистецтв під назвою «Безстрашний». Спойлери попереду, будьте обережні та бережіть себе. Десятирічний Хо Юаньцзя – син майстра бойових мистецтв на ім'я Енгді. Енгді не дозволяє Хо брати участь у тренуваннях, бо боїться за здоров'я сина, у якого астма. Проте хлопчик має пристрасть до ушу. Він щосили намагається пробратися у класи свого батька, щоб вивчитися його основам. Єдиний друг Хо – ботанік на ім'я Джин Сун. Він робить свою домашню роботу з каліграфії за Хо, завдяки чому той може більше тренуватися. Енгді посідає друге місце серед майстрів бойових мистецтв у їх місті, але це невдовзі зміниться, бо йому кинув виклик найкращий боєць Чжао. Хо схвильований перед битвою і впевнений, що перемога дістанеться його батькові. Під час матчу Енгді бере гору над супротивником і ось-ось має завдати Чжао смертельний удар, але його особисті переконання та чесний геймплей заважають йому це зробити. Чжао користується його люб'язністю, вживає заходів у відповідь і безчесно виграє матч. Хо вбитий горем через ситуацію. Син Чжао викликає його на бійку, коли навколо лише діти. Хо впевнено приймає виклик, але відразу ж зазнає поразки. У цей момент він присягається повернути добре ім'я своєї сім'ї та стати найкращим майстром бойових мистецтв у Тяньцзіні. Він і Джин Сун йдуть до бібліотеки його батька і крадуть книгу про бойові мистецтва. Потім за допомогою книги тренуються вдень та вночі без відпочинку. Коли Хо врешті-решт вирішує, що готовий, то знову викликає Чжао на бій. Чжао без вагань приймає виклик, але виявляється слабким порівняно з навченим Хо та миттєво програє. Через декілька років Хо подорослішав і став ще кращим у бойових мистецтвах. Його батько давно пішов із життя разом із його дружиною, яка залишила чоловікові маленьку донечку. Хо ні в чому їй не відмовляє, тому що вона його справжня радість та гордість у цьому житті. Після останнього бою із Чжао Хо ще ні разу не перемагали. Він бився з декількома противниками, але жоден з них не був достатньо вмілий, щоб завдати йому неприємностей. Також за ці роки Хо зібрав багато шанувальників та послідовників, але гордість затьмарила йому очі, і чоловік почав забувати принципи батька. Він увесь час п'є та влаштовує вечірки, дозволяє своїм учням зосереджуватися на розвагах, а не на тренуваннях. Інколи він випиває так багато, що забуває повернутися додому, де на нього чекає донечка. Він витратив усі гроші своєї сім'ї та вліз у борги, але його це не турбує. Якось увечері хлопець іде до свого найкращого друга Джин Суна, який тепер став заможним бізнесменом та власником відомого ресторану. Як і зазвичай, Хо випиває до пізньої ночі і пригощає своїх послідовників необмеженою кількістю їжі. Помічник Джин Суна нагадує йому, що Хо не сплачував свої рахунки вже понад рік, а вони накопичилися за весь цей час. Тієї ж ночі, але трохи пізніше, Джин Сун намагається напоумити Хо. Джин Сун знає, що учні Хо люблять його лише за те, що він пригощає їх безкоштовною їжею та напоями. Він хоче, щоб Хо був більш обачливий, але Хо вважає, що Джин Сун просто скупий.
Наступного дня Хо зустрічається зі своїм найбільшим суперником Цінем. Він єдина людина, яка ще не боролася з хлопцем. Оскільки він також перемагав усіх своїх противників, багато хто вважає Ціня найкращим у бойових мистецтвах. Вони вступають у невеликий бій, який зачіпає гордість Хо. Він виплескує свій гнів на учнів, б'є їх, поки хлопці тренуються. Уночі до нього на носилках приносять одного з його послідовників. Видається, Цін чомусь його побив. Хо припускає, що він зробив це, щоб насолити йому. Чоловіка переповнює гнів. Цінь та його родина святкують його день народження у ресторані Чжинсуна. Раптом Хо вривається зі своїми людьми у заклад і сідає випити за сусіднім столиком. Цінь просить його відкласти їх змагання на ніч, бо він не хоче зараз битися, але Хо не в тому настрої, щоб відступати. Чжинсун також намагається зупинити його, але його лише ображають у відповідь. У нападі люті він каже, що розриває їх дружбу протягом усього життя. Тепер Хо гнівається ще більше, викликає Ціня на бій та каже, що якщо він не хоче погоджуватися, то мусить стати на коліна. Бійці залишаються наодинці, бо всі виходять із ресторану з метою убезпечити себе. Вони починають напружену битву, змагаються у майстерності та силі. Але коли Хо опановує гнів, то починає грати нечесно. Він без жалю б'є Ціня до повного виснаження і завдає йому небезпечного для життя удару в груди. Супротивник помирає тієї ж миті. Уранці Хо повертається додому і бачить на ліжку мертве тіло своєї матері. Послідовники Ціня вбили її заради помсти. Він ллє гіркі сльози, оплакуючи її смерть, але потім усвідомлює, що його донька теж вдома. Чоловік входить до своєї кімнати і бачить найжахливішу картину у своєму житті. Його маленька дівчинка окровавлена лежить у своєму ліжку. У її руці маленький мішечок, який вона обіцяла віддати батькові, коли він повернеться додому. Хо шокований та зламаний смертю дочки, в якій сам же винен. Він виходить з дому у той час, коли його учні повідомляють, що їх людина, яку побив Цінь, образила його дружину. Цінь бив його не на зло, а заради того, щоб відстояти честь дружини. Хо сповнений почуттям провини, жалю та печалі і не бачить сенсу в тому, щоб продовжувати жити. Він сідає на перший корабель і лягає в куток. Хо готовий плисти, куди би той його не відвіз. Чоловік живе на вулиці шість місяців і вже ситий життям по самісіньке горло. Він намагається вчинити самогубство, але його рятує група людей поблизу річки. Вони приводять його у своє плем'я і дуже дбають про нього. Коли Хо приходить до тями, то впадає в депресію і ні з ким не спілкується. Сліпа жінка на ім'я Мун дбає про нього і турбується за те, що він ніколи не покине ліжко. Її мудра бабуся впевнена, що згодом у нього все буде гаразд. Одного дня Мун торкається волосся Хо і пропонує помитися. Він вперше за місяць встає з ліжка і йде з нею на річку, де жінка допомагає йому вмитися. З цього дня він стає членом їхнього племені. Хо допомагає у приготуванні їжі, по господарству та займатися іншими домашніми справами.
Через рік Мун і Хо поступово закохуються одне в одного. Одного разу хлопчик з їхнього племені краде корову з сусідньої громади. Бабуся та Мун вибачаються у лідера общини, але за їх традицією того, хто зробив помилку, слід бити до того часу, поки не прогорить ладан. Хо заступається за плем'я і пропонує взяти провину на себе замість дитини. Для дорослих покарання трохи інше, а отже Хо доведеться битися з лідером. Хоча Хо може прикінчити його миттєво, він більше не хоче використовувати свої знання, щоб завдати комусь шкоди. Спочатку він навіть не захищається, але після невеликої мотивації від бабусі починає ухилятися від атак. Ладан догорає, але лідер не може завдати супротивнику жодного удару. Він приймає свою поразку і хвалить Хо. Наступного дня Хо, Мун і діти племені працюють у полі. Діти хочуть навчатися шу у Хо, але він відмовляється. Він знає, що робить з людьми велика сила, тому хоче, щоб мирне село залишалося таким ще довго. Діти також невинно відзначають, що Хо і Мун близькі одне одному, але дорослі ігнорують це зауваження. Якось Мун іде на могилу своїх батьків. Це нагадує Хо про його батьків та доньку, яких він покинув після їхньої смерті. Тепер, коли його психічний стан покращився, він хоче повернутися додому, щоб відвідати їхні могили. Чоловік розповідає Мун про свої плани, і вона з радістю підтримує його. Хо обіцяє повернутися, як тільки зможе, і просить її дочекатися цього. У наступній сцені ми бачимо, як він входить до свого рідного міста Тяньцзінь, яке дуже змінилося. Після падіння династії Цінь кілька сильних націй напали на Китай та захопили його. Тяньцзінь тепер частково колонізований, тому декілька іноземців оселилися у місті та вплинули на його культуру. Хо йде до старого будинку, в якому жив у дитинстві. Слуга родини Лайфу вітає його. Він щосили намагався зберегти все як було, але після того, як Хо пішов, купка кредиторів повернула весь будинок вверх дном у пошуках грошей. Хо йде на могилу своєї сім'ї і вибачається перед батьком. Він нарешті розуміє, чому тато не завдав вирішального удару багато років тому, коли міг отримати титул кращого бійця. Після цього Хо йде вибачитись перед сім'єю Чіня і кланяється перед його святинею. Коли він блукає містом, то бачить, як борець на ім'я Геракл О'Брайен кидає виклик китайцям на рингу. Він залишається непереможним у кожному бою і впевненим у своїй наступній перемозі. Щоб зберегти китайську спадщину, Хо хоче кинути йому виклик, але для цього чоловіку знадобляться гроші. Далі він йде до Джинсуна і вибачається за те, що сталося багато років тому. Він обіцяє винести урок зі своїх дій. Коли Джинсун дізнається, навіщо йому потрібні гроші, то не гає час та передає їх другові дитинства через помічника. Пізніше, у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, у гоночному клубі Шанхаю Геракл іде на бій проти Хо. На перший погляд, така мініатюрна людина, як Хо, ніколи не зможе перемогти Геракла, який вдвічі більше за нього. Перед початком матчу Хо просить, щоб він та Геракл билися з честю та повагою один до одного. Диктор користується мовним бар'єром та неправильно перекладає прохання Хо. Він хоче надерти тобі дупу, каже чоловік, чим смішить Геракла.
Починається бій, і Хо миттєво бере гору над противником. Коли матч стає дуже напруженим, Хо рятує супротивника від цвяхів на краю рингу, які б пронзили його груди. Як доброчесний спортсмен, Геракл приймає свою поразку і робить Хо переможцем. Хо стає популярним завдяки єдиноборствам, тому його запрошують до Шанхаю. Там він зустрічає Джинсуна, який пропонує йому створити спортивну асоціацію Джинглву, місце, де китайських студентів будуть навчати мистецтву шу. Таким чином вони зможуть зберегти свою спадщину навіть за постійного тиску іноземної культури. Тим часом групі офіційних осіб із Палати закордонних справ не подобається зростаюча популярність Хо серед китайської громадськості. Вони побоюються, що перемоги над іноземними бійцями можуть спровокувати антиіноземні настрої серед китайців. Отже, щоб переконатися, що він програє наступного разу на рингу, вони пропонують провести чотири матчі поспіль між Хо та іноземними чемпіонами в один день. Представник Японії містер Міта обіцяє покінчити з Хо раз і назавжди. Хо погоджується взяти участь, хоча й розуміє, що це складне завдання і, очевидно, продумана тактика, щоб змусити його програти. За день до бою він зустрічає свого суперника, чемпіона Японії Танаку. Вони розмовляють за чашкою чаю та стають друзями. Танака – чесний та респектабельний спортсмен, як і Хо, але це не можна сказати про людей, які його спонсорують. Настає день бою. Наш герой змушений боротися з трьома бійцями з усього світу, але жоден із них не витримує на рингу більше двох хвилин. Хо вдається перемогти всіх трьох супротивників без особливих зусиль. Зрештою, він іде проти Танаки, який просить вибачення за нечесний матч і питає його, чи слід їм перенести змагання. Хо каже, що все гаразд. Починається перший раунд. Під час бою вони мають можливість використовувати зброю на свій вибір. Хо обирає Санджиєган, а Танака – катану. Під час напруженого бою вони випадково обмінюються зброєю. Танака не дуже добре володіє Санджиєганом, тому заради чесного бою Хо пропонує обмінятися зброєю знову. Перший раунд закінчується нічиєю через затримку. Хо відпочиває перед наступним раундом та п'є чай, який отруїв містер Міта, бо хоче, щоб він так чи інакше програв. Раунд починається, але Хо втрачає свідомість і майже відразу починає кашляти кров'ю. Танака вимагає зупинити матч задля безпеки бійця, але коли Хо розуміє, що його отруїли, він хоче продовжувати бій, бо все одно помре. Навіть коли Хо виснажений і знаходиться за крок від смерті, йому вдається завдати останній удар Танаці в груди, використовуючи ту ж техніку, яка вбила Ціня. Однак цього разу він стримує удар, бо навчився на своїх минулих помилках. Але саме в цю мить він падає на підлогу. Танака оголошує Хо переможцем, бо знає, що він навмисне стримав удар. Зрештою, Хо потрапляє в обійми свого друга і вмирає. Танака злісно принижує містера Міто за те, що він вдався до вбивства людини через власну гордість. Перш ніж піти, він каже, що чоловік справжня ганьба для Японії. В останній сцені дух Хо летить до поля поблизу будинку Мун. Вона біжить до нього, бо відчуває його присутність, хоча й не може бачити.